Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки», а також іноземні медіа CNN, The Hill повідомляють про те, що голова більшості в Сенаті Чак Шумер планує вже наступного тижня поставити на голосування законопроєкт, який поєднує допомогу Україні та зміни до імміграційного законодавства США. Шумер сказав: виклики на нашому кордоні в Україні та на Близькому Сході надто великі. Ми робимо висновок, що, ймовірніше, текст угоди вже фіналізований і скоро він буде опублікований. І, власне, Шумер сказав, що ця публікація має відбутись вже до цієї неділі. Це дасть законодавцям достатньо часу, щоб прочитати законопроєкт перед голосуванням. І, власне, The Hill говорить, що до середи можуть вже бути певні голосування в контексті відповідної угоди, так, яка, власне, буде імплементована в законодавчу ініціативу. Шумер планує розпочати процедурні слухання в понеділок і поставити закон на голосування незабаром після цього в середу. Деякі сенатори-республіканці не готові підтримати законопроект і прагнуть побачити остаточний текст на тлі критики, яку озвучував щодо законопроєкту впливовий політик-республіканець, колишній президент США Дональд Трамп, який з великою ймовірністю може стати кандидатом, знову ж таки, на цю посаду під час загальних виборів у 2024 році. Тут, звичайно, до Трампа питання, як він може критикувати текст того, чого ще не бачили провідні там медіа, експерти. Але тиск він продовжує здійснювати на Конгрес в контексті цього питання. Лідер республіканців в Сенаті Міч Макконнелл вказує однопартійцям, що зараз найкраща нагода для республіканців просунути жорсткі імміграційні правила. Але провідний перемовник від республіканців в Сенаті Джеймс Ленкфорд вказує, що законодавці не готові підтримати ініціативу, поки не побачать остаточні формулювання. Я це багато пояснював, але люди хочуть бачити текст, каже Ленкфорд ЗМІ. Вони чують, але коли вони читають інтернет, то намагаються вирішити, кому вірити, інтернету чи мені. Тому їм потрібен текст. Ну, ми також очікуємо відповідну угоду, щоб, власне, побачити, які шанси вона має на прийняття в Сенаті і чи може вона гіпотетично бути розглянутою Палатою представників Конгресу США. Ну, далі Голос Америки нагадує, для того, щоб набути чинності, законопроект мають схвалити обидві палати Конгресу, і цей законопроект має підписати Джо Байден. І далі наводяться позиції спікера Майка Джонсона, який критично висловлювався щодо центрального елементу пропонованого законопроєкту надання президентові додаткових повноважень закривати кордон для іммігрантів в разі кризи. Байден запевняв законодавців, що коли цей законопроект прийде йому на підпис, він одразу в день підписання застосує свої повноваження закрити кордон, але в разі кризової ситуації. І коли ми розбирали матеріал CNN, де зазначались певні моменти цього законопроекту, то там, власне, було показано, так, які це критичні моменти. Там, якщо більше 5 тисяч мігрантів буде перетинати кордон, 8 тисяч, і, власне, які дії має застосовувати Міністерство внутрішньої безпеки в таких випадках. Але все ж таки почекаємо остаточний текст, щоб побачити, чи буде він корелюватися з тим матеріалом CNN, який ми раніше обговорювали. Отже, який висновок ми робимо тут? До неділі має відбутись публікація відповідної угоди, і до середи, якщо все піде за планом, ця угода, вона може бути проголосована, і далі вже вона надійде до Палати представників. І тут найголовніше питання, як саме Нижня палата Конгресу буде розглядати відповідну ініціативу і чи загалом вона хоча б дійде до старту розгляду законопроєкту. Будемо уважно за цим спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!